Добрий день. Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі будинок. Ось даний будинок загальною площею 200 квадратів. Він розділений на бізнес та проживання. Тобто попередні власники зробили цей будинок для бізнесу, <clears throat> а частину, про яку планували проживати, не доробили. Ось я вам зараз покажу. Це є <clears throat> в'їзд до будинку. Щоб ви зрозуміли, тут може бути два окремі входи. Ось вам показую. Це є центральна дорога в Чукалівці, місто Івано-Франківськ. Це є будинок. Сюди захід до будинку. Тут є така зона, бачите, барбекю. І оце тут є готовий бізнес, це є сауна, басейн, відпочинкова така зона. Ось прошу. Це все нове. І є готова база клієнтів. Ось дивіться, отакий є варіант. Все нове, дуже доброму стані. Якщо подивитися, тобто все дуже доглянуте і збережене. Ось така зона. Тут така зона для відпочинку. Це басейн. Басейн обігрівається. Басейн глибокий, порядка 1,5 до 2 метрів. Тут є кухня така. Бачите, кухня. Тут є сауна, також сауна нова на дровах. Дрова закладаються ззовні. Тобто немає тут жодного диму і тому подібне. Все в дуже доброму стані, все практично нове. І є база клієнтів. Тут є душова кабіна. Ось також. Це. Далі є туалет. Та є кімнати для відпочинку на другому поверсі. Цей будинок розділений на дві половини симетрично. Так, ось оце така зона відпочинку. Є тенісний стіл, є більярдний стіл. Тут є така зона відпочинку, телевізор. Ось як виглядає.
Ось, все дуже в доброму стані. Ось є такий ще хокей. І є кімната для відпочинку. Ось також. Всі вікна, бачите, такими плівками, щоб не проглядалося. І ось є шафа. Також всі вікна в такому затягнуті плівкою, щоб не проглядало, щоб люди могли мати конфіденційність. Прошу. Ще ми спускаємось на низ і йдемо туди, в ту половину, де власники планували проживати, але у зв'язку з сімейними обставинами вони змушені це продати. Або можна також ту половину зробити також під бізнес. Розширити бізнес, або ж проживати, або ж цю частину переробити для проживання. Площа ділянки 7 сотих. Площа ділянки 7 сотих. Це є 7 сотих. Ось десь отут закінчується 7 сотих. Ось от по цю, ось тут закінчується 7 сотих тут. Якщо є бажання, можна докупити ще 7 сотих поруч, заїжджати звідти або з іншої паралельної вулиці. Ось цей такий будиночок. Тут цей планували вони вхід собі для проживання, а той окремий вхід для бізнесу. Там була перегородка відділена для того, щоб були дві окремі зони. А оце такий, як виходить, якщо для проживання, то це <clears throat> є дуплекс. Ось така от, такий будиночок. Він сирець, але все зроблено дуже якісно, з якісних матеріалів. Ми маємо такий вхід, є теплі підлоги, підігріви підлоги, кухня, коридор, ванна, кімната. Ось от ми зайшли, ми бачимо коридор, прямо санвузол, вправо вітальня. З вітальні вихід далі на другий поверх. На другому поверсі є дві кімнати, санвузол. Ми зараз туди піднімемося. Ось це така велика кухня. Бачите, ось така велика кухня. Тут зроблена електрика, підігріви. Тут дорого все зроблено, дорогі автомати, все німецьке. Так, це є для телевізора. Тут також зона от для кухні. Котел Вайлант конденсаційний. І тут ще є такий гараж. Можна тут зробити окремий вхід і зробити окрему котельню. Ось це є для загрузки в сауну. І оце вихід є, бачите, такий з гаражу. Є сигналізація.
Частково, бачите, вже є будматеріали, щоб доробляти. Тут, по суті, потрібно пошпаклювати, поставити підлогу і можна вже і проживати у даному будинку. Це вихід буде в коридор. Тут повинно бути відділення, це одна кімната, тут такий коридорчик. Це є санвузол. Бачите, вже все, автономне опалення є, підігрів підлоги є. І тут друга кімната. Ось оця друга кімната. Можна це також переробити під бізнес. Бачите, підвіконня, все мармур. Все переробити під бізнес, можна використовувати так, як вони планували. Частково бізнес, частково проживання, можливо, все під проживання і тому подібне. Все зроблено дуже якісно. Дивіться, ось тут. Все в металі, тобто техніка безпеки на вищому рівні. Бачите, всі балки скручені. Тобто дуже все виконано якісно. Якщо вас зацікавить, звертайтеся, будь ласка, будемо раді вам допомогти, підказати. Будемо спілкуватися стосовно торгу і тому подібне. Дякую за увагу. До побачення.